Улюблене місце відпочинку харків'ян – Центральний парк готують до зими. З настанням перших холодів працівники парку не перестають дбати про зовнішній вигляд великої території. Прибирають листя, чистять фонтани, працюють з клумбами та вазонами. Більшість рослин з настанням осені потребують особливого догляду, тому озеленювачі парку прибирають зелені насадження для того, аби зберегти життя рослин до наступної весни.
Хлорофітум і традесканція. Аспарагус. Ось він, великий наш. Сплелись корінням. Зараз ми їх розпутувати будемо. Відправляти на теплицю.
Теплий сезон закінчується, ми почали готувати парк до зими, і першими це на озері почали прибирати лілеї та прибережні рослини. І оце у французькому парку з наших чудових вазонів прибираємо багаторічники. Ми цього року вирішили з огляду на те, щоб зекономити в майбутньому гроші, ці рослини прибрати на зиму в спеціальне тепле обладнане приміщення, де воно перезимує. За можливості ми його ще розсадимо, аби більше паростків було вже навесні, і висадимо так само в ці вазони, і, може, окремі квітники якісь облаштуємо вже навесні 25-го року.
Одну із родзинок місця відпочинку – озеро теж готують до зими і перш за все прибирають рослини, які знаходяться у водоймі. Також у парку починають перевіряти снігоприбиральну техніку.
Що стосується там зимової техніки, то парк зараз перевіряє усе обладнання, аби воно працювало, там снігоприбиральна техніка, усілякі оці відвали, це все має бути готове для того, щоб коли почнеться така вже зимова пора, ми мали змогу забезпечувати нормальний прохід нашими алеями.
З переводом стрілок годинника на зимовий час і зменшення світлового дня зміниться і режим роботи парку.
Якщо говорити в цілому про роботу парку, то, звісно, ми перейдемо на зимовий графік, який буде трошки коротший з огляду на тривалість світлового дня, але це вже, мабуть, на початку листопада відбудеться. Що стосується діяльності самого парку, то, як і останні декілька років, ми будемо працювати як зона для прогулянок, де можна буде помилуватися природою, поспостерігати там за птахами та білочками, іншими нашими мешканцями лісовими. Але що стосується атракціонів, то, ну, звісно, про це мова наразі не йде.
Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.